Село Будище, яке розташоване між Моринцями та Шевченковим. За часів Шевченка палац Енгельгартів розміщувався у селі Вільшана, але не зберігся. Тут, у селі Будище, був літній маєток Енгельгартів, де малий Тарас служив козачком Павла Васильовича у 1829 році. До нашого часу зберігся будинок, флігель, льох, сад та алея каштанів, що веде до будинку, а також 600-річний дуб, в дуплі якого Тарас ховав свої малюнки. Перед в'їздом в село встановлено пам'ятник маленькому Тарасу Шевченку. Біля маєтку пам'ятна дошка. Відновлюється парк, одна з пам'яток заповідника, що збереглась поблизу села, вітряк 19 століття.